Марк, ти вже їздив цього року на море?
Ех, ні, але поніжитися на морському узбережжі – це справа номер один.
О, так. А я ось тільки повернулася з відпочинку.
І як?
Все чудово! За винятком одного. Речей набрала, ніби переселяюсь. Дарма тільки валізу тягнула.
О, то для твоєї наступної подорожі і для наших глядачів новий сюжет про те, які речі необхідно брати з собою.
Актуально рубрика «Модне дитинство». Для того, щоб не готувати окремі луки на кожен день, намагайтесь пакувати речі, які гармонійно поєднуються між собою. До прикладу, лляна сорочка оверсайз може стати накидкою на купальник чи сукнею вільного крою, пасуватиме до шортів. Хлопчики ж можуть одягати сорочку з джинсами та шортами. До речі, краще взяти кілька купальних костюмів для рівномірної засмаги. Із взуття краще теж брати мінімум дві пари, щоб ногам було комфортно, взуття треба міняти. Ще один лайфхак від нас, щоб зекономити місце у валізі, взувайте об'ємнішу пару в дорогу. А ось, щоб не брати кілька пар шортів, радимо взяти одні, класичні, з деніму. Вони чудово будуть комбінуватися з будь-якими речами. Футболок чи майок у відпустці забагато не буває.
Радимо взяти дві чи три однотонні, які пасуватимуть для будь-якого образу. Базовий світшот оверсайз краще взяти на випадок прохолодних вечорів, адже його можна поєднувати з сукнями, спідницями чи шортами. Радимо у світшоті й вирушати на відпочинок, особливо якщо пересуваєтесь літаком чи на поїзді. Не варто забувати і про сумки. Найоптимальніша кількість – це дві. Одна велика для пляжу та покупок, а друга бананка, яка стане в пригоді для прогулянок. Передусім не забудьте про сонцезахисні окуляри. На цьому аксесуарі краще не економити. Головний убір варто брати як на море, так і на активний відпочинок. По-перше, це стильно, а по-друге, це захищає обличчя та волосся від сонця. Тож неодмінно складайте список речей, які знадобляться вам у подорожі. Вдалого відпочинку, модники та модниці!